Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Та ні, я сумніваюся, тому що насправді швидке звільнення Залужного невигідно цій владі. Залужний погодився на певне управління військами в дуже обмежених повноваженнях. Ще раз скажу, з кінця 22-го року, коли Зеленський втрутився в управління військами, ми ж не тільки втратили з того моменту перемоги. От з приходу Зеленського і отставки у війська, з того моменту закінчилися всі українські перемоги, у нас почалися поразки. Ми втратили Бахмут, ми зараз втрачаємо Авдіївку, ми втратили Соледар і пішло, понеслося. От всі ці проблеми в нас почалися з того часу. Але Залужний не хотів іти в політику. Ну, він розуміє, ну, віддадуть війська Сирському, ну, це розвал армії поступовий, це відсутність стратегічного планування, командування, це вигнання звідти всіх адекватних людей, і ще, дай Боже, щоб не зрада. Тому що, ну, історія, коли людина зациклена повністю на Росію у всьому, московська школа, російська школа військового управління, на відміну від європейської, західної натівської школи Залужного, російські стереотипи, російська родина, а це засіб дуже серйозний впливу. Коли у тебе батьки живуть там на Росії, то дуже просто тиснути. Росія використовує родичів як заручників в такому випадку. А там ще й родичі, ну, російські військові, ветерани, все інше, дуже ватні, дуже сильно ватні, це я про Сирського родину говорю. Тому насправді от в цій ситуації Залужний розумів, наскільки важливо зберегти йому можливість хоч якимось бути гарантом для армії. Для нас це теж дуже важливо. Ну, перше, для тих, хто там в військах. Залужний беріг людське життя. Сирський, ми знаємо по Бахмуту, коли Зеленський виокремив певні напрямки, просто відсторонив Залужного від цього, ми знаємо, як ставиться до людських життів Сирський. Абсолютно діаметрально протилежне. Але й друге, Залужний для нас гарант того, і він це усвідомлює сам, що не відбудеться якоїсь абсолютної зради, що, скажімо, не переберуть одномоментно Наєва і потім не дадуть наказ забрати всі війська з Чернігівського напрямку і перекинути їх кудись там під Авдіївку. От перекинути. А на наступний день вторгнення з того напрямку. Ми це вже пережили. Бригаду, яка прикривала Харків, Залужний отримав наказ від Зеленського забрати з-під Харкова, а він її не забрав.
І це врятувало Харків. Уявіть собі, що тої бригади б там не було. І були просто люди з тими автоматами, які їм дав Дудін, оцей керівник СБУ, видав теробороні. І все, і більше нічого. Звичайно, що Харків би втратили. Зеленський же анонсував, що втратять Харків. 72-гу бригаду забирають з-під Києва. Пригадуєте? Наказ її забрати до вторгнення. Наказ забрати бригаду Нацгвардії з Гостомеля. Пригадуєте? До вторгнення. Залужний це дуже добре усвідомлює. І тому Залужний, до чого я веду? Залужний уникав можливостей, при яких він би вийшов на прямий політичний конфлікт і мав би покинути армію. Зеленський йому прямі ультиматуми ставив ще восени, пам'ятаєте, що тут у нас дехто політикою хоче займатися. Ніколи Залужний не хотів займатися політикою. Він прекрасно розуміє, якщо Зеленський зараз підпише перемир'я, він після того почне розвалювати армію неймовірними темпами. Йому ж треба показати, що сподобатися своїм виборцям потенційним, повну демобілізацію. Всі, хто були мобілізовані, всіх звільняємо з армії. Ура, ребята, мир прийшов. Ну, знаєте, як після Першої світової війни було. Мир, все прекрасно. Тільки потім раптом почнеться нова війна. І тому Залужний не хотів іти в політику. Це відомо всім, хто хоч якось до нього дотичний. Залужний хоче займатися армією. І якби Зеленський просто йому трошки менше заважав, знялися б взагалі теми про те, що Залужного звільнять, Залужного усунуть. Ну, він би не мав цього конкурента. Так ми би собі уявляли, багато хто з нас би уявляв, от Залужний нарешті зірветься, плюне і піде на вибори. Та не пішов би він на вибори. А зараз, звільняючи його, Зеленський фактично, ну, штовхає його в політику. Тому насправді тут діаметрально протилежне. Він для нього створює певні передумови для політичного виростання. Хоча, ну, Залужний якось пішов дуже дивно. Я ще раз кажу, от дуже багато тих, хто дуже багато кричали на підтримку Залужного, зараз почнуть його обливати брудом. Я навіть не сумніваюся. І це будуть далеко не тільки ті, хто зелених пабліків. Це не ті, що люди Зеленського, а ті багато, знаєте, що всі завжди зраду шукали. Проти Порошенка воювали дуже сильно, за Залужного зараз. Зараз будуть проти Залужного воювати, за якогось там, за Безсмертного будуть воювати, інші будуть такі речі тягнути. Ви знаєте, про кого я говорю персонально, хто цим дуже серйозно грався. І от ці люди зараз почнуть десь на нього котити бочку. Я не буду. Але я бачу, що були використані якісь важелі для того, щоб Залужний пішов саме так, як він пішов. Ні, зрозуміло, розуміючи свою відповідальність, Залужний точно би не закликав до якихось безладів. Але він погодився на цю фотографію з усмішками. І мені здається, що в Зеленського вибили якісь зобов'язання, що Залужний не піде в політику. Я не знаю, які це зобов'язання, але ви зверніть увагу, до вчорашнього вечора, до моменту, коли він погодився на спокійний відхід, без скандалу, без напруги, Вони тримали навантаження, вони продовжували брехати про фактичну можливість. Ну як, не можна збрехати те, чого нема. В тому Ілі-76 російському біля Білгорода збитому не було наших полонених. Це відомо всім. Але тільки вчора ввечері вперше перше офіційне джерело офіційно нам сказало, що їх там не було. До того тягнули як могли, крутили як могли. Може було, може не було. Бо що насправді тільки відбулася ця катастрофа, це збиття, я думаю, не наше. Я думаю, що його збили свої ж. Випадковий дружній вогонь так званий. Але з того моменту, як в нас, оце можливість зараз звинуватити Залужного, розказати, що ми тебе попереджали, і сказати, це Залужний притягнув Петріот і Петріотом смальнув по літаку і убив 65 українців. І його відразу посадити і знищити. Не вдалося. Але до того моменту, чому я це говорю, доти, доки Залужний не погодився на відставку, ця тема висіла так підвішена, висіла в просторі. Тільки він пішов у відставку, все, і йому Герої України на наступний день, і в той самий вечір знімається тема, і в українській владі розкажуть, ні-ні, там ніяких полонених не було в помині. Ну це ж, знаєте, це називається і не паляться. Ну, так спалитися тупо, показувати, що ви шантажували його і тиснули цими загрозами і погрозами. А вони щось вибили для себе. Мабуть, якісь гарантії, що він таки в політику і займатися не буде. Не знаю що, уявлення не маю. Але найкраща гарантія була, це було дати йому можливість управляти військами і навіть якщо відбудеться якесь там перемир'я, то після нього готувати армію для того, щоб через рік нове вторгнення не привело до повного знищення України. А цього йому не дали. Тому насправді я все-таки бачу тут більше інший оцей військовий шлях потрібно усунути Залужного, зайвий раз нас всіх пересварити і позбавити армію реального пасіонарного і патріотичного управління. Я чув, що будуть зараз дуже тісно займатися всіми, хто хоч якимось чином причетний до Залужного або його підтримував, публічно підтримував. Мова йде про що? Всю команду Залужного будуть поступово, не за один день, поступово викидати, можливо, паралельно з тим, що будуть викидати когось із своїх. Ну, от викинули пані міністерку з питань ветеранів. Та, вона слаба була, вона була дуже слабка, хоча, знаєте, я б її не став критикувати. Вона, от, по-моєму, друга в українській історії жінка-генерал. До неї було дуже багато надій, але вона прийшла на посаду і вона погодилася, їй сказали, не займайся нічим, не допомагай, тобі грошей не буде, тобі цього не буде і цього не буде, тому не демонструй ініціативу. Так, але всі претензії до тебе, вона на це погодилася, там багато на це хто погоджується на такі речі. Зате кар'єра, зате перший ранг, перша категорія державної служби, відповідні пенсійні виплати, помноження на військові, на звання і на все інше. Знаєте, багато хто на такі речі клює, особливо ті, хто не є там підпільними мільйонерами, а прийшов десь з війська, скажімо, в кар'єру політичну. От її прибирають, і вона тягне за собою певний негатив. Паралельно з нею прибирають Залужного, який має тільки позитив.
Після того прибирають Шапталу, прибирають когось з заступників міністра. Ну, можливо, нарешті нам показують, а куди подівся Шарапов. От всі шукають, де Шарапов, де? Ніхто не бачить, де він зник. Оцей заступник міністра прокрадений абсолютно, десь захований, десь його ніби вже нема, десь його ніби арештували, ніхто не бачить. І тут в один момент нам його показують в кайданках, йому обирають офіційно нарешті там відповідний запобіжний захід, тримання під вартою без права застави і ще там щось подібне. О, ура! Після того прибирають ще заступників Залужного, там і Забродського, і інших, яких тримається, реально тримається наша оборона. Прибирають Тарнавського, на якому тримається Південь. І після того забирають, ну, скажімо, ну, такого песика Єрмаківського Кулебу, ще когось. От зараз починається зачистка цього середовища, тобто середовище, яке було проти зради, проти розкрадань на армії. Ну, Дана Ярова – це не Генштаб, це Міністерство оборони, це зовсім інша структура. В її туди взяли не для того, щоб там підтримувати Залужного тощо, вона достатньо далека. Так, Залужний їй для якихось там волонтерських акцій тощо, підписи ставив на якихось прапорах, на портретах, на тих тубах від гранатометів, все інше, це інше. Вона мала боротися проти розкрадань. Виявляється, вже боротися проти розкрадань і за чесні закупівлі вже знову не актуально. В цьому потреба зникла. Чому зникла? Ну, тому що, мені здається, воювати ніхто в нашій владі вже більше не пирається. Місяць-два програти Донбас, реально програти, і вони думають, що Росія на цьому зупиниться, вони в це реально вірять. І після того підписати мир і раптом вальнути ще додаткових купу звільнень всіх, кого ми не любимо. Ну як, не всіх, опу, звичайно, не рухаючи. Весь уряд повалити до бісової матері, повиганяти, якихось депутатів повиганяти, посадити, ще там щось. І виходить наш білий пухнастий, вже не в хакі, а в білому весь, і каже: я вам приніс мир, я вас врятував. Тут Залужний хотів вам вести війну наступних 10 років, Порошенко на війні наживався, Залужний на війні наживався, а я взяв і вас врятував. І дружніми рядами на виборчій дільниці, при тому усунувши якимось чином чи заблокувавши хоча б в інформаційному полі всіх своїх можливих ймовірних конкурентів. От таке враження, що Залужного заблокував, зараз творять якісь нові авантюри, дикі афери проти Порошенка. От такому плані. Тому мені здається, що оця зачистка зараз буде. Зараз хтось ще. Я не впевнений, хто, чи це не Карл Волох, чи може Нуспаво. От я не згадаю точно, сказав, що звідкись появилася інформація, що нібито готують, ну, є вказівка по Нацбанку зайнятися серйозно різними неприємностями для людей, які підтримали Залужного, ну, скажімо, блокування карточок чи щось інше, тих, які в публічній сфері, тобто не військових.
а публічну блогосферу, створити для людей проблеми, щоб людям було не до публічної діяльності, щоб бігали десь там в судах, відсуджували свої права. Отакий удар по всьому оточенню Залужного, всіх вибити, зачистити. Але слухайте, а для чого? Ті ж люди, вони всі дуже, ну добре, Залужний дістав ім'я. Чи багато людей в Україні поза військовим середовищем згадають прізвище Шаптала? От чи багато? Це начальник Генерального штабу. Це один з найважливіших в системі оборони постатей. Найважливіших. Але він не є людиною публічною взагалі, просто взагалі. Він не займається і не буде займатися політикою, та його і не знають в суспільстві достатньо добре, абсолютно, ну, мабуть, 90% населення не чули про нього ніколи, навіть згадки не чули. Ну, абсолютно політичний аспект не йде. А для чого прибирати таких людей? Ну, очевидно, завдання ліквідувати, усунути тих, які можуть виступити проти, ну, дуже небезпечних речей, які будуть на полі бою. Здача Авдіївки, можливо, відведення якихось військ, здача ще додаткових міст, тому що, ну, Москва не задовольниться Авдіївкою, Патрушев не задовольниться Авдіївкою. Йому зараз на цьому етапі потрібно, ну, знаєте, йому потрібно навіть не території, тому що збрехати росіянам, що вони получили огромну победу, вони можуть і після Мар'їнки, і після Бахмута. А от має бути відчуття, дуже серйозна приниженість внутрішня в українців і депресія через програну війну. Західні союзники мають розуміти, що Україна програла війну. Ні, це не глобальний програш, тому що далі піднімається знову народ. Якщо вони попруть знову на Київ, на великі міста, це буде знову підняття. Вони зараз не мають тої армії, з якою можна це зробити, хоча вони можуть, ну, мільйонні втрати українцям принести, але це інше. Але от має бути відчуття поразки в українців дуже глибоке. На відчутті поразки вони готові підписувати мирну угоду. От така десь історія приблизно йде. І такі люди, які сьогодні в армії, ну, не дають розкрадати, як Дана Ярова, не дають робити десь там якісь зрадницькі дії з військовими, бережуть наших солдатів. Ну, такі сьогодні, ну, їх треба кудись позбуватися, тому що там мають бути повністю скрізь люди Єрмака, а не команда Залужного.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.